Привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Unholy, Chapter 5, Габріел.
Not this again.
Габріелу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, перестань, перестань.
Don't leave me, Mom.
Не лише мене, мамо. Що ж, гра залагала в тому епізоді. Ну, звук залагав. Мама. Oh, shit. Layers of Fear починається. Коротше, що можу сказати? Я надію, що...
I keep having those dreams about an old lady.
Я далі маю ці
She's scary.
That is the last time you watch TV that late.
сни про якусь стару бабу. Ти забагато дивишся ТВ на ніч.
This was the first time he told me about his nightmares.
Це перший раз, коли він про свої кошмари мені розповів. То це не просто були сни чи кошмари, це було про цю бабку. У цьому блокноті Габріель малював свої мрії. Якби я зреагував раніше, якби я не відкинув ті кошмари, якби я не відкинула ті кошмари як сни, якби я тільки повірила, що його видіння справжнє, якби я йому вірила, можливо, він би ще був зі мною. Та всі ми жаліємо про чогось. Oh, shit. Сучка. Oh, shit, motherfucker. Де?
Oh God, please be empty.
Будь ласка, будь порожнім. Що тут роблять ці монстри вообще? Це ж має бути як сейф-зона.
Мене тут нема, sorry. О, де вона? О, що? Як це? Коперфілд. Як? А, де? Що? Є? А, тут. Походу. Ні. Я когось бачив. Ну, хтось дихає. Ні, це в мене в голові. Ладно, я буду йти. Ні, там хтось є. Ні, є, я чую. Ні, нема, ладно, йду. Ні, там то хтось є. Ні, нема. Чи є? Не можу поняти. Я когось бачу, але не можу поняти. Як це так, що там хтось є? Ні, ну смішно, але, типа, затуп такий жорсткий. Та йди нахер. Ой, сучка. Куда, блядь? А! Що ти хочеш, мене? Окей. Коротше, тут щось має бути.
I'm sorry, Miss Linda, but there's nothing we can do.
Мені жалко міс Анну, ми нічого не можемо зробити.
According to our tests, he's a perfectly healthy boy, so...
But he is getting worse.
Він взагалі дуже добре почувається.
These nightmares.
Ну, але в нього знов були ці кошмари.
Once again, I'm sorry.
Я кажу, вибачте, в нього нічого нема.
After this call, I started to look for alternative methods to help Gabriel.
Після цього дзвінка я хотіла допомогти йому якось інше. І тому ми не виявили жодних глибинних психологічних проблем із Габріелом. Він здоровий, шестирічний хлопчик із яскравою уявою. Кошмари – це лише фаза, і вони повинні пройти самі по собі через рік або два.
Dorothy, come here.
Мені більше не подобається. То... О, Габріелу повсюди.
Don't leave me, Mommy.
Не лишай мене, мамо.
I'm sorry.
Мені жалко.
Sorry.
Мені жалко?
So sorry.
Мені дуже жаль.
Wait, why isn't my flashlight working?
Can't you see me? I'm here. It's so dark. I don't want to be here.
Я не хочу тут бути.
Welcome to the Spring of Eternity, Sister Dorothea and Brother Gabriel.
Вважаю. Вітаю вас до вічної весни.
I hope you'll find here what you're looking for.
Я надіюсь, що ти тут знайдеш то, що треба.
If only I could turn back time.
Я би хотіла повернути назад час. У розпачі я вирішила покласти всю свою віру в церкву. Я написав їм про допомогу, я детально описала кошмари Габріела. Я не сподівалася на відповідь. Але вони відповіли. Сам пророк написав листа про прийом свого внутрішнього кола. Жити в їх головному комплексі так близько до пророка. Я була настільки дурною, що повірила, що вони хочуть нам допомогти. Ну що, ти хотіла дитині допомогти? Що тут такого? Ну що зробиш? Тут же були. Ага. Вічність.
Come get me, Mom.
Куди візьми мене, мамо?
А, я поняв, треба підпалити всіх. Три. Да. Так. А! Курвий син. І вони тупі. Вже не завис. А завис. Ні, не завис. Я поняв. І нафіг. Oh shit. Курвий син, тебе хто навчив повзти по сходах? Чи де ти там?
Він курвий син по сходам хоче зійти. Не в сраку. Дожени, курвий син. Дорога матусю, я знаю, що колись ти це прочитаєш і, можливо, нарешті зрозумієш. Стара сказала мені, що я маю робити. Не бійся, вона мені сказала, що я буду королем колись. Я знаю, що ти боїшся, я також. Це те, що має статися, мамо. Я знаю, що ти зрозумієш це.
And what is this place?
І що це за місце? Що ж, хлопчику, це наша книгарня.
This is our library. One day you will know all these books by heart.
But there are so many of them.
Ти будеш знати це все один день. Ну тут дуже багато, не переживай.
Do not worry. You will have more than one life to use it.
Ти будеш мати більше, ніж одне життя для цього.
This library, the city, all of this will be yours. You should not be here.
Це будеш ти.
You are not ready.
Ти не маєш тут бути. Ти ще не готова.
This is not for you to see.
Це не для тебе, щоб ти бачила. Ні, ні, ні. Вона не мала би бути тут. Вона ще не готова. Вона ще не готова. Що біса робиться? А, наша кімната.
Oh, finally, you show up. I was wondering where you were hiding now.
О, нарешті ти показалась. Я думаю, чому ти ховаєшся.
My child, you are...
Silence!
Дитино, я хотіла...
Listen.
Тихенько, тихенько.
Silence! I had enough. Understand? I've had enough of you and your bullshit.
Мені хватає, розумієш? Я хватаю і цієї херні.
I'm done with your whole fucking religion. You preach about redemption, yet it's all lies, manipulation, just like everyone in my life.
Мені до пізди твоя та релігія. Це все маніпуляція.
My father, the sect, you.
Все як в моєму житті.
No!
Listen to
Тато, секта, ти.
Stop saying that! This is about my child!
Ні, почекай, це про мою дитину, моя.
Mine! You treat us both as some kind of tools. Fuck you!
Ти хотіла нас використати як інструмент. Іди нахер.
With this, I accept the eternal city and its throne. With this, I sacrifice who I am and what I own. I submit my past and those who define me to experience the life eternal untimely.
Давай закінчимо з цим. Давай. Ти щось жорстко до неї, може вона для тебе щось приготувала, не так то й погане дуже. Але. Ок. Я можу спасти Габріел? Це я? Ну, лиш, коротше, таке. Боже, як воно? Fate. Таку долю, а вот. Це через мене така доля в нього? Ну що ж, чуть-чуть пограємо. Хвилинки 10-15. Ну, ця бабка, коротше, його ще спочатку щось там, вона може знала щось про нього, що він якийсь, типу, він справжній пророк. Chapter 7. Комплекс церква. Комплексований церква.
We'll meet again.
Ми ще зустрінемось. СБ, брат. Я думаю, що я під монастирем. Мапа комплексу. Ага, ключ. Що мені з того? Що це? Якийсь непонятна штука. О, якщо тут це є, значить ми будемо ховатися зараз.
Час для сну. Телефон нагадує. Звездуй спати. Ага. Та вона веде ззаді сюди. Ну тут ж точно. Якщо навіть тут там монстри є, то це трохи якось печально. А, чекай, ну це таке бредятіна. Оце во, типу, на що це зроблено? А ще я тупіший, блін, взяв і подивився, типу. Не подивився, точніше.
Strange. These doors were closed.
Странно, ці двері були закриті.
Did somebody open them for me?
Хтось відкрив для мене? Ну ок. І тупізм це, я чесно кажу. Реально.
As you will soon realize, under my care, you will find a new meaning of pain, just as your son did.
От і все, вибралось.
Send more men to the west wing of the complex. Mother Superior prepared a proper welcoming for her right there.
Добре, тут у нас це є, але факту ще не знайшли ніхера. Давайте ж це прочитаємо, тут закінчимо і продовжимо на наступний раз. Улюблений вірний, поки я пишу ці слова застереження, сюди прибирається небезпечний єретик. Вона спробує пробратися повз охорону, щоб прокинути в саме серце церкви, проникнути в саме серце церкви. Зупинити її буде вашим святим завданням. Не виявляйте милосердя до єретика, будь справжнім, залишайся справжнім. Настоятелка, вища мати. Я поняв, ми десь, коротше, щось пропустили. Я не можу дупля врізати, куди мені. Ну ок, що ж, давайте тут вже реально закінчимо. Ну там, у нас нічого нема. Ок. Тоді всім дякую за перегляд, продовжимо на наступний раз. Глянемо, що далі буде. Я думаю, що скоро, може скоро буде нарешті кінець. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенькі, ставте вподобайки, коментуйте. А, і про дзвіночок не забудьте, звісно, щоб не пропустити нове відео. І всім до наступного. Всім пока!